Шановне товариство, ми раді вас вітати в лекторії нашого напіввіртуального фестивалю «Краєзнавчий артвікенд». Е, ну, на жаль, такі умови, що змушені були ми змінити формат, але, на щастя, ми дуже вдячні е, власне, галереї «Джамп», яка радо надала нам можливість проводити лекторій в цьому приміщенні. Висловлюємо подяку і Тарасу Гунченку, і Антону Усанову, які, власне, долучилися до того, щоб ми могли, мали змогу сьогодні е, всі зустрітися і, власне, провести цей день в такому форматі. Це вже третій е, арт-вікенд. Е, він традиційно відбувався у дворі краєзнавчого музею. Е, Цього року він присвячений українському модерну, але е, треба сказати ширше, що в цьому році Полтава відзначає три важливих події. Е, саме от влітку, грубо кажучи. І всі ці події пов'язані зі сто двадцятиріччям, тобто сто двадцять років. Що відбулося в тисяча дев'ятсот третьому році, про це сьогодні теж буде говоритися, але загалом варто зазначити, що це рік, коли е, відбувся конкурс проєктів на е, добудову, перебудову, як хочете називайте, але на існуючому фундаменті, да, треба було звести будівлю земства. І в цьому конкурсі переміг проєкт Василя Григоровича Кричевського, про якого сьогодні буде говоритися не доволі багато, я думаю. А з цього проєкту починається український архітектурний модерн. В цьому ж в тисяча дев'ятсот третьому році в Полтаві відбувається відкриття пам'ятника Івану Петровичу Котляревському. Надзвичайно важлива подія, яка готувалася задовго до того, про це теж Борис Юрійович скаже в своєму виступі. І ми відзначаємо сто двадцять років з відкриття пам'ятника Котляревському. Це коли? тридцяте серпня, да, було, якщо я не помиляюсь?
Ну, тридцяте це один дванадцяте вересня.
За... Ну, або дванадцяте вересня за новим стилем. І під час відкриття пам'ятника Котляревському відбулася перша виставка творів мистецтва, різних творів мистецтва, живопис, скульптура. Е, українська, перша українська виставка, на якій в тому числі був виставлений і проєкт Кричевського, але крім того, там і виставлялися відомі художники, які теж відчули е, Що наступає нова епоха, епоха українського відродження. І ми вважаємо, що ця тема актуальна зараз, ми знову ж потребуємо цього. Тому, власне, вся наша команда долучилася саме до того, щоб відзначити сто двадцятиріччя українського модерну. Коротко представимося. Ну, я Артур Ароян, Вікторія Гончар, ми з Save Poltava, Віктор Трофименко теж тут присутній, можливо, вийшов. Це наша організація Save Poltava. Віктор Кропивний, Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Ірина Шишкова, графічний дизайнер, яка, власне, розробила всю цю візуальну естетику, візуальну ідентику нашого заходу і не тільки. Цей захід не міг би відбутися без допомоги наших партнерів. І в першу чергу, коли ми говоримо про лекторій, він би не міг відбутися без допомоги дискусійного клубу «Sententia». Ми дуже вдячні всім учасникам і е, хочемо запросити до слова е, Марину Гурнік, будь ласка.
Сегодня, сегодня представ... нету моего мужа, поэтому я такой выдвинутый делегат от нашей, от нашей семьи. Хочу вас всех поздравить с тем, что мы сегодня собрались на таком прекрасном мероприятии, как празднование юбилея, да, стодвадцатилетия украинского модерна. Это такой огромное, огромный момент и важный такой момент в истории нашей страны, потому что у нас есть такая возможность сейчас с вами вспомнить и посмотреть вклад украинских дизайнеров и художников, да, вообще всемирную, всемирное искусство. Конечно же, линии украинского модерна, они э, имеют такую ос- особенность, потому что э, во всем мире можно узнать, да, что э, эти элементы, э, они из э, украинской культуры. Они э, представляются в виде, не знаю, там разных форм, э, украинские линии, разных, разной символики и так дальше. И э, все это формирует, да, и отображает нашу э, много, многогранная э, э, украинскую идентичность. Что хочу еще сказать, что э, украинский модерн, он за сто двадцать лет, ну, претерпел, да, такие изменения, э, но все равно имеет очень важную составляющую э, в мировом искусстве и в искусстве Украины. Также я хочу поблагодарить сегодня наших организаторов за ваш труд, за вашу энергию, за то, что в очень такое сложное время вы все-таки смогли собрать, да, и организовать такое огромное мероприятие в нашей Полтаве. Также я хочу поблагодарить нашего друга Александра Савчука. Это Издатель украинский, он тоже э, вносит очень большой вклад э, в украинское искусство. Также я очень рада, что мы с мужем э, смогли стать меценатами, да, украинского, украинского вот, издательства э, такого сборника, как Василя Кричевского. Также я благодарю наши З С У за их, за их службу, э, за то, что мы э, можем сейчас все здесь собраться э, на это прекрасное мероприятие. Поэтому давайте будем э, благодарить э, за наше наследие, да, всех тех художников и дизайнеров, которые сделали такой огромный вклад, всех исследователей. Будем благодарить за наше наследие, за то, что э, есть у нас такая наша украинская особенность. И э, все так же дальше будем развивать э, э, все это для нашего будущего. А сейчас давайте э, все-таки продолжать э, праздновать э, это прекрасное, прекрасный праздник э, и наслаждаться тем, что э, все мы причастны к такому великому действию, и продолж... не, не прекращать и продолжать э, делать вклад э, в наше будущее и в наше украинское искусство. Благодарю вас.
Дякую. До речі, ще тоді Віктор декілька слів скаже організаційних про наш захід, будь ласка.
Е, с- Якщо мене добре чути, то просто послухайте уважно. У разі, у разі повітряної тривоги ми е, дуже вас закликаємо, і все-таки я буду скеровувати вас і пройти до найближчого укриття. От, е, воно в трьох хвилинах звідси, і я сподіваюся на ваше розуміння, терпіння, і ми не можемо просто нехтувати вашою безпекою. Ви всі дуже цінні.
Так, це точно.
Дуже. Так, все, з мене все.
Дякую. Е, крім того, якщо ми говоримо про український модерн, треба розуміти, що це не щось, що відбулося колись, і е, от там воно і залишилося. Це не просто якийсь е, стиль епохи, а це, власне, стиль, який пройшов через е, час, який зараз активно використовується в сучасному брендуванні, в сучасних е, е, візуальних комунікаціях. І, власне, теж е, маємо за честь е, бути долученими до такого е, проєкту, який теж от спільно з Sententia, власне, був розроблений. Ви знаєте, що у нас в Полтаві базується вісімнадцята бригада армійської авіації. І, власне, от я хотів би запросити Євгена Ракіту, помічника командира цієї бригади по зв'язках з громадськістю, на, для того, щоб, власне, урочисто вручити оновлений шеврон бригади.
в якому використані прийоми, стилістика, естетика графіки українського модерну, зокрема Василя Кричевського. Ірина автор цього шеврона, так що подякуємо Ірині.
На цьому заході повинен був присутній мій командир. Ми коли організовували цей захід, ну, в смислі, коли нас запросили, то командир дуже з радістю згодився бути присутнім. Але ви знаєте, що, на жаль, у нас на цьому тижні сталася неприємна подія. І вчора у нас було прощання з нашими хлопцями, а сьогодні командир поїхав в Вінницьку область хоронить одного з льотчиків, які загинули двадцять дев'ятого числа. Тому, ну, я пропоную вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Не тільки їх, а взагалі всіх загиблих в цій війні. Дякую. Хочу подякувати організаторам за те, що запросили. Хочу подякувати за шеврон. Хочу подякувати всім присутнім за те, що ви, ну тут, я вважаю, зібрався цвіт полтавської культури, і не тільки полтавської, які наповнюють смислом нашу перемогу. Тому що, ну, ми воюємо не просто для того, щоб знищити ворога, а для того, щоб був якийсь сенс для майбутніх поколінь. І сьогоднішній захід якраз це і підтверджує.
А він не був би можливий без нас.
Так, власне, як казав Вінстон Черчилль, що якщо ми не воюємо за культуру, то для чого ми взагалі воюємо? Культура – це теж потужна зброя, так що ми всі разом з вами.
Так. І тепер алаверди від нас. Це гравертон всієї армійської авіації, не тільки нашої бригади. Тут зібрані всі шеврони, якраз потренуєтесь, може. Це всі бригади, які є в Донецькій області. Дякую вам. Дякую.
А питання можна?
Мені?
Так, а може розглянути питання про те, щоб бригаду, бригади надати ім'я Василя Кричевського?
У нас вже ім'я імені Сікорського. Ви знаєте, хто такий Сікорський. Це розробник е, гелікоптерів. Перший, хто в світі, він був з України, але перший свій вертоліт зробив, на жаль, в Америці. Ну, а може і на щастя. <laughs> Тому, да.
Друзі, і сьогодні ми хочемо подякувати всім іншим партнерам, які допомогли нам зробити сьогоднішню зустріч.
Так.
І вона була б ще яскравішою, але маємо наразі так, як що маємо, але дякуємо господарям цього приміщення, Джампу, дискусійному клубу «Sententia», першій галушковій мануфактурі «Комора», компанії «Автотранс», Садиба «Золота Сота», Полтавський краєзнавчий музей.
Так, так.
І ще дуже багато людей долучилися до нас, підтримали нас як морально, так і матеріально, скажімо так.
Так.
І ми хочемо низький поклін висловити всім, тому що всі тільки разом ми можемо спільно творити цей простір, простір справжньої української культури. Дуже вам всім дякую, і я передаю слово пану Артуру, і ми починаємо нарешті наше свято.
Так. І ще маленький, ще я хотів би все-таки, у нас планувалося декілька сюрпризів, все-таки вони, деякі з них збереглися.
Так.
Я хотів би перед тим, як ще ми почнемо лекторій, ви могли бачити тут, ну, тут зараз виставка в цьому просторі, яка вже існує. Але крім тієї виставки, ви можете бачити ще окремі виставлені експонати, пов'язані безпосередньо з нашою темою українського модерном, які, власне, мали бути виставлені там в тому просторі, де ми первісно це планували зробити. І в тому числі ви могли бачити декілька цікавих оригінальних світлин і альбом з кресленнями. Я думаю, що ви звернули на них увагу. Якщо ні, то в перервах можете підійти, подивитися. Я хотів би запросити до слова Костянтина Юрійовича Трегубова, тому що це, власне, з вашого архіву представлені матеріали. Буквально декілька слів, зокрема про альбом, який ми можемо бачити.
Доброго дня, всіх вітаю. Ну, це мій особистий архів. Я трошки збираю цю тематику, тому що пов'язаний, в принципі, з архітектурою і з містом Полтава. Тут народився, тут виріс, і тут мої родичі всі виросли, в основному народились. Ну, там представлені деякі цікаві такі речі з моєї збірки, колекції. Найцікавіше це, мабуть, альбом Дяченка, необарокко, романтизм, двадцять шостий рік. Він, до речі, буде переданий в бібліотеку імені Заболотного, вже з ними погоджено це все, і в майбутньому буде перевиданий. Перевиданий пам'ятки. В общем, я скажу, якщо кому буде цікаво, знайду, яке буде видання, це пізніше буде. І ознайомитись можна буде в бібліотеці імені Заболотного з цим альбомом в подальшому. Інші світлини – це світлини частин інтер'єру і екстер'єру клубу залізничників, який був в стилістиці українського модерну на території Южного, Південного вокзалу. Так.
І е, така ще цікава, невідома до цього світлинка, репродукція, е, ну я її ніде не зустрічав до цього, можливо, хтось її бачив. Е, Кричевського ескіз е, холу земства. Його ескізу, вона, видно, була зроблена е, до війни кимось, і якимось чином це вціліло, я її там був знайшов, це там також вона представлена. Все можна це буде подивитись, роздивитися, альбом трошки погортав. І добре, дякую.
Крім того, маю сказати, що е, наш лекторій передбачає обговорення, питання, дискусії. В перервах ви можете спілкуватися, знайомитися з учасниками. Ми будемо тільки раді сприяти цьому формату.